Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні я познайомлю вас з книгою Петра Велесика «Сіті Пандори». Петро Якович Велесик – український поет, журналіст, редактор, працював головним редактором газети «Вісті Рівненщини», член Національної спілки журналістів України з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, Національної спілки письменників України з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, заслужений журналіст України, нагороджений золотою медаллю української журналістики, автор більше трьох десятків книг поезії, прози, які побачили світ у видавництвах Києва, Львова, Рівного. На тексти Петра Велесика написано кілька десятків пісень. Лауреат літературної премії імені Валер'яна Поліщука, імені Світочів, літературної премії імені Уласа Самчука, Миколи Шакури, Леоніда Куліша-Зіньківа та Григорія Чубая. Має у своєму доробку Петро Велесик і провінційний роман «Сіті Пандори», що вийшов у костопільському видавництві «Роса» у дві тисячі п'ятому році. Це була перша книга. Друга вийшла в дві тисячі десятому році і третя в дві тисячі тринадцятому році. Один з героїв роману Микола Грінчак, як сьогодні сказали б, трудоголік. Він екскаваторник-меліоратор, і всі його помисли довкола одного – як би побільше кубометрів ґрунту за зміну перекидати. Словом, типовий позитивний герой літератури соцреалізму. Він досягає неабияких висот у трудовому суперництві і здобув би, напевно, орден, якби не засторога батька не чіпати журавлине болото. Пам'ятаєш, який червоний килим тут був з ягідок, а зараз тільки де-не-де кривавиться журавлина. Ще раз так копнете і, считай, пропало все. Подумай, скажи там кому тра. Це ж природа. Землі тої не загнуздаєте, а шкоди наробите. Хіба на солоному добилися чогось? Не родить там нічого, окрім бур'янів. Не родить. Коли дійшло до журавлиного, Грінчак відмовився нищити його, за що був виключений з партії, позбавлений роботи. Добре, що настали часи перебудови, фермерствував і навіть керував районом.
Герой іншої сюжетної лінії Іван Маслюк, шкільний трієчник, неспроможний навіть папірці в колгоспній бухгалтерії перекладати. Спочатку стараннями батька, а потім секретаря райкому, а ще згодом коханки, долає кар'єрний бар'єр щабель за щаблем, опиняючись аж у нардепах. Ще одна сюжетна лінія – доля Надії, так званої княгині, коханки Маслюка. Прізвище шефа називати було не прийнято. З яких причин – цього ніхто в офісі не міг пояснити. І це вважалося само собою зрозумілим для усіх. Ото й чулося по кабінетах – шеф та й шеф. У цього неписаного правила дотримувалася і Надія. Тим часом її шеф був із когорти таких людей, про котрих кажуть, сам лежить у калюжі, а до інших прискіпуються не бризкай. І весь час виходило так, що він, як той вовк, завжди ходив у пастухах. І Надія не протестувала проти цього навіть у думках, бо розуміла, що й для неї він не шкодував лисячої посади. А тут уже як зумієш. Чи щоденно курочку гристимеш, чи костомахи з чийогось столу. Надія завдяки власній спритності таки тішилася не лише курятиною, а й всілякими фіглями-міглями, яких тільки душа бажала. Та ще й на додачу не потрібно було ревно пильнувати власну совість, остерігатися сорому. Це ж саме він, шеф, вперше колись перебуваючи у високому комсомольському кріслі, швирнув її, як кістку собаці, делегованому в їх район болгарину. А потім, помітивши, як вона мучиться через докори сумління, заспокоював, хихикаючи: «Ви, жінки, володієте найрентабельнішими засобами виробництва. Це ж треба так. Ніяких втрат, ніяких затрат, усе на місці, а гроші потекли. Обібрали ми, Надія, твого болгарина, як гойну липку. А якби не ти, то він нас обібрав би до трусів. А так підписав потрібний договір, навіть не гикнувши. Вам би тільки гроші, спромоглася хоч щось сказати. А я ночами від сорому мучуся, його липкі руки й донині на собі відчуваю. А ти, золотко, відвідай лазню. Вимийся гарненько та поспи ладненько, і все забудеться.
Чи ж вам не буде гидко після нього до мене лізти? Ого-го, якого ти заспівала! Так далеко раджу не заходити, обірвав. Ще й не таке може статися. Це ж ти сама вибрала таку дорогу по життю. Чи не так? Чи, може, тебе зв'язали, зґвалтували? Надія замовкла, зрозумівши, що в її становищі дозволила собі зайве. Дійсно, шеф має рацію. Як не кинь, шлях життєвий для себе сама обирала. Наступного дня все потекло, як завжди, спокійним руслом. Шеф догідливо усміхався до неї, жартував, наче і того болгарина не було, і цієї розпачливої розмови. А там все взагалі забулося, зам'ялося і більше не згадувалося, бо нові походеньки перевершили ті з болгарина. Та ось згадалося. Через такі роки вгамселив той спогад, наче кувалдою по маківці, і знову совісно стало за той минулий бруд, та й за наступні життєйські пригоди, якщо можна назвати пригодами стрибки оголеною у ліжка чоловіків. Що ж таке зі мною робиться? Нарешті зупинила оте самоїдство. Та ж сотні таких, як я, отак ідуть до свого Олімпу. Невже чимось заінакшилось моє нутро? А може, то жіноча осінь уже непомітно підкрадається? Та яка там осінь? Жінка весна, як не поглянь. Привабливості вона не втратила. То в чому причина таких побивань? І раптом її як жариною опекло. Причина такої переміни в тому, що вона стала матір'ю. Їй стає все більше боляче, що матір'ю такої чистої, такої невинної дівчинки є жінка із залитою брудом душею. Що ж то буде, коли Оленці хтось розповість про мамусині походеньки? Запитала себе пошепки і відповіла сама собі уже в думках. Та ніхто й ніколи не розкаже, бо ніхто нічого не знає. Вистачало ж їй завжди розуму не рекламувати своє непривабливе життя. Інша справа, як прийдуть по неї із кайданками. Та і з цим буде все гаразд. Не прийдуть, бо ж тричі оглядалася завше, перш як зробити щось у обхід закону.
Намагалася з усіх оборудках бути посередницею, тож її підписів не знайти на жодному документі шахрайської саги. А свідки? З цим взагалі не було страху. Свідки її не топитимуть, бо зіштовхнуть її в багно по коліна, а вона їх затягне туди з головою. Хто ж сам собі ворог? Життєві долі Миколи Грінчака з одного боку, Івана Маслюка і Надії з іншого, у романі виписані на тлі складної суперечливої дійсності. Тому їх образи близькі і знайомі читачам. У творі вони йдуть ніби паралельними шляхами. Кожен із цих шляхів визначає життєві позиції людей. У цьому висока суть і цінність задуму твору та його літературно-художнього втілення. У дві тисячі одинадцятому році Петру Велесику за роман «Сіті Пандори» вручили обласну літературну премію імені Світочів. А у дві тисячі вісімнадцятому році роман став переможцем конкурсу «Краща книга Рівненщини» у номінації «Краще прозове видання». Гарного прочитання!